Проект рішення про звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні. Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада вирішила: перше. Звернутися до Президента України Петра Порошенка, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні. Текст звернення додається. Звернення опублікувати в газеті «Галичина», розмістити на інтернет-сторінці обласної ради та оприлюднити в інших засобах масової інформації. Звернення Президенту України Петру Порошенку, Верховній Раді України, Кабінету Міністрів України. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, стурбовані фактом силового розгону учасників блокади торгівлі з окупованими районами Донецької та Луганської областей та закликаємо Президента України Петра Порошенка, Верховну Раду України, Кабінет Міністрів України докласти усіх зусиль для мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації в Україні. Виражаючи волю виборців Прикарпаття та громадських активістів, які утворили Прикарпатський штаб визволення учасників блокади ОРДЛО, вимагаємо звільнити затриманих учасників блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу, закрити кримінальні провадження проти учасників блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу, звільнити із займаних посад міністра внутрішніх справ України Авакова та заступника голови Національної поліції України Аброськіна, визначити законодавчо російську агресію проти України війною та прийняти закон про тимчасово окуповану територію України. Прийнято на позачерговій 14-й сесії Івано-Франківської обласної ради 7-го демократичного скликання 14 березня 2017 року. Колеги, чи є запитання по цьому проекту рішення? Немає. Тоді запрошую до обговорення і пропоную всім представникам фракції висловитися із цього питання.